Міський голова Андрій Білоусов завітав до ліцею №13 на урочистий захід для випускників, які в свою чергу разом з викладачами та керівництвом школи підготували святкову програму. Як пройшов урочистий захід, дізнавалися мої колеги.
Патріотичні вірші, танцювальні виступи, пісні та нагородження. Ліцей №13 прощався зі своїми вихованцями, які 11 років здобували освіту та готувалися до дорослого життя. Випускники почули багато теплих, зворушливих та напутніх слів від вчителів і директора.
Я бажаю вам, щоб ви ніколи не втрачали жаги до життя, щоб бажання зробити на краще ніколи вас не покидало. Ви наше майбутнє, ви українці, ви наші. Зі святом вас, дорогі випускники 2023 року!
До вітальних слів приєднався й міський голова, який побажав всім випускникам ніколи не звертати зі шляху добра, жаги до нових звершень та цінувати мирне небо над Україною, яке зараз боронять наші воїни.
В першу чергу я хотів би подякувати нашим захисникам, завдяки яким ми маємо можливість в нашому місті проводити випускні вечори, тому що це пам'ять на все життя. Шановні випускники, я бажаю, щоб ви йшли до своєї мети, долаючи всі перешкоди, щоб всі ваші найзаповітніші мрії здійснювалися. Успіху вам во всьому. А нам усім я бажаю миру та перемоги.
Міський голова урочисто вручив випускникам свідоцтва про повну загальну середню освіту, а керівництву та педагогічному колективу подячні листи.